Другий момент до формування співзалежної поведінки – це, собственно, коли в сім'ї хтось має залежність. Ну, в прямому сенсі це може бути алкогольна залежність, це може бути залежність від наркотичних і будь-яких інших речовин. Коли у когось в сім'ї була залежна поведінка, найчастіше за все, ну, по-перше, у партнера цієї людини або партнерки може почати формуватись співзалежна поведінка, і це так само може впливати на поведінку дитини. І якщо в сім'ї у когось були хронічні захворювання, да, і людина прям, наприклад, якийсь час вже була прикута до ліжку, і це був один з дорослих в той сім'ї, насправді це теж, ну, це певне, ем, певна залежність в сенсі, що взагалі устрій того, як сім'я себе поводить, він змінюється. Да, і той, хто постійно піклується за цією людиною в сім'ї, теж може формувати у себе співзалежну поведінку, і це загально може розповсюджуватись на дітей в тому числі.